Мене звати Юля, я з Києва і зараз подорожую з LabTravels і е, наш гід Світлана. Мені тут дуже сподобалось, тут е, є дуже різноманітна така природа, неймовірна. Є і гори, і океан, і озера такі вулканічні, і, і сам вулкан. Е, що ще? Пляжі дуже гарні, такі з чорним піском. Е, взагалі дуже сподобалася організація. А так як навіть е, нас було лише двоє, але у нас була дуже велика віла на десять людей і гарні машини. Машина ще одна. То дуже сподобалось. Також м, е, Світлана сподобалась, вона радила гарні кафе, ресторани зі смачною їжею. Тому всім рекомендую теж приєднуватися.